Що таке любов? Це просто слова чи слова, підкріплені на ділі. За що ми любимо людей? Кого легко любити? Чи легко любити людину, яка зробила тобі боляче? Чи легко любити того, хто на твою доброту, дружбу, любов відповідає зверхністю, зрадою, байдужістю? Що ми хочемо отримати в обмін на любов?
Іванку, ти вже прийшов? Винеси, будь ласка, сміття.
Мамо, ну, хіба що пізніше, я зараз взагалі не можу, у мене тут термінова розмова, це ж Америка, да? Ну, чого ж ти не береш трубку? Просить, щоб набрав до його і тако кидає мене, га? Це ж час. І сміття треба винести, і бутербродики. Ой. Ну, Макс.
Алло, алло, алло.
О! О, привіт, Макс, ти що? Як ти там тебе справи, розказуй нам? Чуєш, ти кажеш там в Штатах, як там, давай, ти що, я тільки на картинках і то, знаєш, тако.
Та ми тут, що не тільки зайшов в хату, тут завжди гуляємо зараз кругом, і грошей багато, ми всі тут, знаєш, все класно. Це ж Америка, це тобі не Україна. Знаєш, ми завжди тут весело, що нас з друзями там і на скейті каталися, і що хоч там виробляли. Так, купив хорошу дуже скейта собі, скейта купив. Знаєш, називається фірма Лейбідон. Лейбідон така дуже крута фірма, да. Тому, а ти купив чи ні?
Ти що, який там скейт? Тут, слухай, крім Сатурна більш нічого не бачив. Такий скейт, грошей ну немає, ти що?
Та ти що, у нас взагалі з грошима проблем зараз нема.
Ага, це тобі класно, чи ж тебе Америка, а в мене о, бам, і все, скейт. Крім морозива, ну нічого, нічого, все. А який там ще скейт? А чуєш, а якого ти саме купив? То красненького, що ми раніше то...
Та да, помниш, я тобі скидав фотку. Фотку дуже-дуже крута була. І там колесики такі на резинках. Ну, короче, даже пхати не треба. Стаєш і їдеш.
Ти що?
Взагалі, це взагалі, да. Це шедевр.
То це, слухай, мрія. А я ж, слухай, тут і про пластмасового мріяти не можу. Да, ага.
Та, можливо, у вас там і асфальту нема.
Чуєш? Чуєш? <laughs> В мене, слухай, сушейка і та з ямками, отаке. Чуєш, дивися, а як ти саме ж купив? Де ж ти взяв такі гроші? Це ж не малі кошти. Чуєш? Як ти заробив? Це ж...
Та це зараз, я тобі зараз об'ясню, це проста система. Дивись, зараз за все треба платити. От ти прибираєш в хаті?
Чуєш?
Ну як, ну так.
Ну, а посуду миєш?
Друга посуду. <laughs> Ми інколи.
Так це вже ж 2 долара. Короче, дивись, система така, за все, що ти робиш в хаті, береш 1 долар. Ну, я так беру 1 долар. Я не знаю, який у вас там зараз курс, може трохи дешевше, бо у вас і ціни менші. Ну, короче, за все треба платити. Там поприбирав в хаті долар, помив посуду долар, позамітав долар. І отак ти насобираєш собі на такий скейт, як і в мене, і буде в тебе фірма Лейбідон, ще асфальт даже зробиш.
Ну чуєш, Макс, ні. За все треба платити, ти що? Це ж, якщо я порахую, то ти чуєш, в мене тут не один скейт буде.
Та ти будеш в золоті, я тобі кажу.
Не один скейт в мене буде, ти що? Але це ж, слухай, ну приблизно, ну які твої батьки кошти получають?
Ну, я не знаю, 5 штук зелених.
Ти що? 5 штук зелених, та ж мене, слухай, тут і про красненькі ті десяточки золоткі не мріять, ага.
Так, ну то тоді трохи зменши ціну та й все. Бо ж у нас курс такий, я не знаю, який у вас там, чи 15, чи 13.
Чуєш? Там по 12, кажуть, слухай.
Ага. Ну то тоді спускай трохи, да і скейт у вас, напевно, дешевші.
Ти що, якщо...
Купиш собі там, будеш по своїх ямках їздити.
<laughs> Чи ж ти мені треба зразу на амортизаторках, слухай, я зараз не витягну, га? Ні-ні.
То дивись, якщо що, колеса поставиш з велика, та й.
Чуєш, Макс, все, чуєш, все, хорош, мабуть. Треба писати щось, бо це ж не діло, це ж час іде.
А, ну думай, думай, це дуже хороша система, нас зараз всі так роблять. Всі їздять на скейтах, на дорогих великах, бо за все треба платити, нічого безкоштовно не буває.
Ну-ну, завжди, Макс. Завжди. Чуєш, зараз студентці до обіда ще куплю, якщо зараз щось придумаю.
Ну давай, давай, бо я теж ще їду зараз з хлопцями покатаємось.
Ну давай, все, Макс. Все, дякую, дякую, все, нема коли, давай, бувай.
Давай.
Все, оце ж Макс. Ну де ж він раніше був в мене, а? Так, буду зараз думати, що ж то написати мамі. Головне, щоб мама не обідалась, от чому прикол. А? Ти що? По 12 гривень долар, він все по долару. Ну, конечно. Йому класно, я ж по копійки не візьму. Угу. Хліб купляю, ну, по 50 копійок буде, да. Так. От прибирання подвір'я, слухай, ну зараз не осінь, не кожен день прибирати треба, але ж все одно ті машини мусор носять все в двір. О, рубліка візьму. Так, а ще ж я слухняним буваю, точно. Мабуть, Макс такого не придумав. Це вже мислення, о. 2 гривні. О! Ще ж сміття треба винести. Так, сміттячко, сміттячко, посудка. Так, по 4, 2. Ой, хватить, мабуть, 12 гривень, це ж 1 долар, ну хоча б 1 долар, може якраз пройде. Все. О, все, готово, хватить, готово.
Іванко, про що ти говориш? Що в тебе готово?
Щоб мама дала гроші.
Так. От і почитає, що Іванко написав своєї мамі.
Вже вспію, ну, конечно.
Він придивляє рахунок за такі роботи. Купівля хліба 50 копійок, прибирання в кімнаті 2 гривні, прибирання на подвір'ї 1 гривня, догляд за домашніми тваринами 4 гривні, миття посуду 2 рази 2 гривні, помити взуття 50 копійок, був слухняним 2 гривні, разом 12 гривень.
Ого, да. Може, мало я сказав, 12 гривень тільки. Я б і на 50 написав би. Чого ж я так? Але хоч 12, це ж взагалі великий скарб. Це ж... І телефончика собі вже куплю нового, ну.
Ось тримай, Іванку, пообідаєш собі і будеш гарно проводити весь свій день.
О, мамо, дякую. Дякую, мамо, це ж великий скарб для мене. Це ж я зможу піти з хлопцями купити собі скейт. Ще ні в кого нема, в мене вже буде. <laughs> Це ж мрія. Ну я... Це ж Макс голова. Ні, це ж він молодець. Взагалі. Треба буде все. Зараз поїм гарно буде, воно все мене добре. О, не поняв. Не поняв. Мама і тато мені пред'являє рахунок теж? Макс мені таке не казав. Він що? Смачну і свіжу їжу кілька разів на день і нічого вони з мене не беруть. Це ж бо люблять. Ні, ну, мамо, це добре. Купівля одягу, взуття, ну регулярно, регулярно, це ж осінь, зима, весна, тапочки ті, резинові, то в'єтнамки ті захочеться мені. І все, нічого люблять скільки мене. Ну як я ж так міг? Подарунки, ну десятки разів подарунки. День народження, аж ж я як завжди захочу ту машинку таку велику, ну на сцені, ту велику. І мусять мені купити. Де ж я? І нічого, ну скільки люблять. Прибирання. Прибирай, ну кожен день ще ж, я як в дитинстві, як ті пільоночки мої. І нічого, все люблять мене, а я тих 12 гривень. Ну, Макс, кинув мене.
Лікування мене, це ж ті пластирі. Ах, Іванко, Іванко, ну що ж ти такий? Ж треба подумати ні. Все, буду думати раніше, перш ніж щось зробити. Це, думаю, буде так краще. Але що вже, що я зроблю? Що я вже зроблю в цій справі? Ще догляд і турбота про мене. Ну 12 років, це ж терпіти мене, 12 років, і ще ж примхи свої строю. Будь ласка, сьогодні Макс. Ну, лучше б не дзвонив би до його. Любов, ніжність, ну просто, ну безумовна любов разом. Все, все. Мама де? Мама. Прийди вибачитися. Я зрозумів, що ну не все можна купити за гроші. Макс неправду сказав. Є те, за що грошей не можна купити, є те, ну, що просто не можна вимагати грошей. Все, каятись треба.
Можливо, хтось частково впізнав у Іванкові себе. Пам'ятаймо, що наші батьки віддають свою любов просто так. Дехто з вас скаже, що не всі батьки вміють або хочуть віддати любов. Не засмучуйтесь, є той, хто полюбив нас перше. Він любить усіх людей і при цьому не вимагає від нас нічого. І це він довів на практиці, пославши на землю свого Сина Ісуса Христа. Він любить нас, і нам є за що його любити.
Я просто впевнена, що в Маневичах і взагалі в будь-якому селі, де ми були, в нас немає таких дітей, які за свою роботу вимагають батьків гроші. Правда, ні? І ніколи такого не будемо робити? Ні, дійсно так. Бо нам батьки дають найдорожче. Отже, дякуємо нашим працівникам, які нас таку поставили сценівку для того, щоб показати, що любов дається безкоштовно. Друзі.